Оцю прекрасну людину, талановитого актора, коміка, британський ринок електромобілів звинувачує у своєму падінні. Mr bean в якомусь інтерв'ю сказав, що електрокари є бездушними, а їхнє виробництво є шкідливим для екології. І можна було подумати, що відомий комік просто пожартував, але насправді оцей от дядька дуже добре розбирається в автівках і навіть, навіть пише про них статті. Далі факти про найвідомішого англійського комедіанта, які ви точно не знали.
Британський актор Ровен Аткінсон, попри десятки ролей у кіно, став світовою легендою завдяки лише одному персонажу – містеру Біну. Іронія долі полягає в тому, що при феноменальному ай к'ю сто сімдесят вісім, одному з найвищих серед акторів, він прославився образом наївного, мовчазного дивака, який живе у власному абсурдному світі. Але хто ж насправді ховається за цією маскою?
I probably enjoyed playing Mister Bean the most because he's a character who's the furthest away from my own character.
Мені, мабуть, найбільше сподобалося грати саме містера Біна, тому що він максимально далекий від моєї особистості.
As a person, I don't like him at all.
Як людина він мені зовсім не подобається. Екранний містер Бін і виконавець цієї ролі Ровен Аткінсон і справді геть різні особистості. В житті актор є живим втіленням англійського аристократизму і врівноваженості. Він спокійний, вихований і геть не любить драми. А ще ми могли б взагалі не бачити його на екранах, адже Аткінсон всерйоз розглядав кар'єру інженера. Початкову освіту він здобув у престижній школі, де його однокласником, між іншим, був майбутній прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер. Ровен із легкістю оперував складними фізичними формулами і без проблем вступив до Оксфорду. Там він захистив свою магістерську дисертацію з електротехніки. Здавалося б, майбутнє визначене, кар'єра в науці, жодних гримас і дивацтв. Але доля вирішила інакше. Саме в Оксфорді він зацікавився сценою і разом з друзями брав участь у місцевому театрі.
I had this
Тоді я подумав, а чи зможу я виразити себе візуально, розповісти цілу історію, комедійну історію без слів.
visually, you know, tell a story, a comedic story, without words.
Чому ні? Зможу. Тоді ж з'явилися і перші замальовки майбутнього містера Біна.
I just stood in front of a mirror, to be honest, and I just started putting faces.
Я просто стояв перед дзеркалом і почав строїти різні гримаси і міни.
I mean, for want of a better term.
Нічого кращого придумати не міг.
And I just sort of, you know, was doing this.
Тож я просто робив ось це.
Uh,
Свого найвідомішого персонажа Аткінсон наділив неймовірно жвавою мімікою та пластикою, але майже позбавив дару говорити. Містер Бін вкрай рідко веде розмови. Це, зокрема, пов'язано з тим, що в житті сам Ровен заїкається. Що ж стосується імені персонажа, то над ним довелося поламати голову. Bean з англійської, до речі, перекладається як квасоля.
We started with, uh, you know, zucchini and, uh, um, and Mister Zucchini or, or, or Mister Potato or, or Mister or Mister Cauliflower.
Ми починали з прізвища Цукіні. Так, містер Цукіні, або містер Картопля, або містер Цвітна Капуста.
We just sort of thought,
А потім ми подумали: Bean квасоля. Воно коротке, дурнувате, ось так все й вийшло.
it seems sort of short and silly, and, and we.
Вперше на великих екранах світ побачив містера Біна у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І це був шалений успіх. Сам Аткінсон так пояснює популярність свого дивакуватого героя.
Well, I don't know, it's just because he's a child.
Уся сіль в тому, що він дитина.
You know, Mister Bean is a child trapped in a man's body.
Містер Бін – це дитина, замкнена у тілі дорослого чоловіка.
That's how I always see him.
Ось так я його бачу.
He's, he's a ten-year-old uh, at heart, and therefore, uh, like children, he's naive, but also he's sort of, he's a natural-born anarchist, you know.
Йому десь років десять. Як і діти, він наївний, але водночас анархіст, дуже егоїстичний, думає тільки про себе, зосереджений на собі. Він забавний, але ти геть не знаєш, що від нього очікувати.
He's gonna look after himself.
Містер Бін здатен розсмішити будь-кого, але розвеселити самого Ровена Аткінсона завдання не з легких. Дуже мало людей і ситуацій можуть мене розсмішити.
Very few people and very few situations make me laugh. I, I sometimes feel some of it is in the back of me where I'm, I'm analysing the humour or I'm analysing the joke rather than enjoying it.
Просто у мене так працює мозок, я аналізую гумор, я аналізую жарти, і мені це подобається. Тож, коли хтось розповідає реально хороший жарт, я такий «хм».
So if somebody tells a very good joke and I go, hmm,
Дуже смішно.
very funny.
Та є в житті актора дещо, що змушує виваженого і серйозного Аткінсона перетворюватись на азартного хлопака. І це швидкість та спортивні авто. Його гараж вражає, тут і Aston Martin ві вісім, і рідкісний McLaren еф один, і навіть ексклюзивний Morgan Aeromax, випущений тиражем усього сто екземплярів. Однак навіть у майстра комедії трапляються невеселі моменти. В дві тисячі одинадцятому році Аткінсон розбив свій ексклюзивний McLaren еф один, до речі, вже вдруге. Не впоравшись із керуванням та врізавшись у дерево, страхова компанія оцінила ремонт у рекордні один і чотири мільйони доларів, більше ніж стартова ціна самого авто. Що ж зробив актор? Після ремонту він продав спорткар за цілих дванадцять мільйонів. Непогана угода, як вважаєте? Крім успіхів у кіно і любові до швидкості, він має ще один статус, про який знають не всі. Сер Ровен Аткінсон, саме так варто звертатися до актора.
Адже в дві тисячі тринадцятому році він отримав орден Британської імперії третього ступеня за внесок у мистецтво і благодійність. Та й взагалі актор давно перебуває у близькому колі королівської родини. Він був особисто знайомий з принцесою Діаною, а також став почесним гостем на весіллях принца Вільяма і Кейт Міддлтон, а також Чарльза та Каміли. Та попри публічне життя, Аткінсон людина дуже замкнена. Він не любить давати інтерв'ю і рідко з'являється на світських заходах. Я намагаюсь тримати особисте при собі. Мене немає в соціальних мережах у будь-якому вигляді. Я вважаю за краще тримати всю свою діяльність, як то кажуть, за закритими дверима, особисте і приватне. Геніальний комік, серйозний інтелектуал, справжній аристократ і шанувальник швидкості. Ровен Аткінсон вміє дивувати. Зараз актору сімдесят і зупинятися він не збирається. Що ж стосується запитання, чи побачимо ми його ще в ролі містера Біна, то пліткують, що плани такі є. Тож чекаємо.